Накипіло з Володимиром Носковим.
Південний окружний суд у Ростові-на-Дону засудив двадцяти трьох українських військовополонених, котрі в різні роки служили в полку «Азов», до ув'язнення в колонії суворого режиму. дванадцять осіб отримали реальні строки від тринадцяти до двадцяти трьох років, а інші заочно. Про це повідомило інтернет-видання «Медіазона», що спеціалізується на висвітленні судових, е, судових процесів. Найбільші терміни отримали військовополонені Ярослав Ждамаров, Олександр е, Мероченець, Микита Тимонін, Олександр Мухін, Олег Тишкул та Артур Грецький. Як пише кореспондент «Медіазони», в суді обвинувачені неодноразово заявляли про фальсифікацію їхніх показань, допити без адвокатів, принизливе ставлення, відмову в медичній допомозі та катування. Про звірство в застінках катівень не побоявся говорити в судовій залі під час останнього слова боєць Азову, спортсмен родом з Лозової, воїн Микита Тимонін. Я хочу, щоб ми послухали дуже важливі його слова. Ми дали його оригінальний голос без перекладу українською, бо вважаємо, що це мають чути всі.
То, что я увидел, я увидел мешки на головах, провода на разных конечностях тела, сломанные ребра, отбитые почки, люди, забитые до смерти, голод больше года, никакой медицинской помощи, люди гнили, ноги, руки, вши, клопы, два раза душ за год, в котором, да, мы сходили, пришли грязнее, чем ушли, еще и побитые. Нам не дают э, возможности общаться с нашими родными и близкими. В принципе, даже сейчас мы там отправляем письма, они там не доходят, где-то теряются и так далее. Все время я слышу про то, что мы фашисты, там, нацисты, террористы, укрнацисты, бендеровцы там, и так далее. Не Украина нападала на Россию. Не мы пришли с оружием в чужую страну. Мы защищали свою землю, свои города. Российская армия приехала в город Мариуполь на танках, Б Т Р, самолеты прилетели, корабли приплыли. Российские снаряды падали на города украинцев. Мы обороняли нашу землю, а теперь нас судят за свержение власти. Мне кажется, несправедливо.
А разом зі мною Микиту Тимоніна слухали його земляки. Я хочу ще сказати, що а, от відео з, з таких судових процесів ви можете подивитися, послухати на YouTube-каналі ресурсу «Медіазона». Ще раз скажу, вони висвітлюють процесі, судові процеси, процеси в Росії. В етері радіо «Накипіло» говоримо про судилище в російському Ростові-на-Дону, міжнародну реакцію і підтримку військовополонених безвісти зниклих в Лозівській громаді. Зі студією на зв'язку Вікторія Ткаченко, матір військовополоненого азовця, захисника Маріуполя Євгена Ткаченка. Він перебуває в полоні із травня дві тисячі двадцять другого року. Пані Вікторія, добрий день.
Вітаю.
І також до розмови долучається перший заступник Лозівського міського голови Олександр Жидков. Пане Олександре, вам вітання.
Добрий день, вітаю.
А, пані Вікторія, ви, напевно, постійно стежите за подібними процесами. І я, коли дивився це відео Микити, то подумав, наскільки смілива людина, сміливий хлопець, що він, розуміючи, що в колонії суворого режиму далі може бути віддача, те, що називається реакція, так, негативна, він все одно говорить, бо він сподівається, що такі е, факти будуть е, показані хоча б в Ютубі і будуть дивитися, я не знаю, яка кількість, але будуть дивитися росіяни. Так, пані Вікторія?
Так, звісно, хлопець зважився на це, і я так, я можу вам сказати одне, то, звісно, вони отримають, отримають покарання від своїх катів, тому що я це знаю не зі слів, я це знаю не з засобів. До речі, мій син був засуджений судом в Донецьку, судом Д Н Р в квітні двадцять третього року, і він отримав вирок. Він був засуджений як оборонець Маріуполя, як оборонець Азовсталі. Їх підрозділ, а саме Азов, був виведений в складі Маріупольського гарнізону, і багато хлопців отримали вироки. На жаль, вироки вони набрали чинності, і зараз мій син відбуває покарання в колонії суворого режиму. Вирок набрав чинності ще в двадцять третьому році в квітні, і от майже вже скоро два роки.
Пані Вікторія, а в якому населеному пункті він? На якому?
За суд, де він зараз перебуває?
Та, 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 та.
Інформації на це немає, інформації жодної немає. Тому я хочу, щоб всі, хто зараз слухає ваш ефір, всі, хто дотичні до перемовин, всі, хто дотичні до теми військовополонених, це стосується не тільки родичів, не тільки сімей, а всіх небайдужих людей. Повинні всі знати і повинні розуміти, що немає зв'язку з тими, кого е, е, країна-агресор засудила, кому винесли вироки. Я не знаю, де мій син е, перебуває, я не знаю, в якому він стані, я не знаю його... Е, ну, я, я, я зовсім не знаю е, жодної інформації. Після того, як він був засуджений, е, суд відбувся, він був закритий, це не був е, відкритий суд, е, це не було висвітлено в засобах масової інформації, не було можливості отримати е, зворотній зв'язок від будь-яких адвокатів, не було можливості е, почути, чи, бул, чи е, була надана можливість саме засудженим азовцям, які виходили в полон, в так званий почесний полон в травні двадцять другого року. Я не бачила жодного відео, де б давали е, слово хлопцям сказати якесь слово. Тобто вироки були винесені і вони були, ну, просто вже озвучені за фактом. Де перебуває, де перебувають?
Ну, вони і працюють як в Радянському Союзі, державні ці адвокати, немає, позбавлені можливості відстоювати свою позицію.
Е, звісно, звісно, звісно.
Та, та, та. Пані Вікторія, я ще можна запитаю вас?
Тому це, це дуже така...
Пані Вікторія, я, та, та, я дуже перепрошую, я хочу ще запитати, бо я розумію, Лозова місто маленьке, і ви, напевно, жінки, гуртуєтеся своєю спільнотою.
Так, так, слухаю. Так.
Я вчора е, запитував у помічника, е, помічниці мерії пані Анни, е, що з мамою, в якому вона стані е, Микити Тимоніної. Вона мені сказала, що в складному емоційному стані. Ви з нею знайомі, ви якось підтримуєте зв'язок?
Е, так, нещодавно мама мене знайшла, мама Микити, вона мене знайшла, так як, ну, скажімо так, суд в Ростові-на-Дону – це так званий суд двадцяти трьох осіб. Це ті, які були в різний час причетні до Азову, тобто не ті, які, люди, які виходили вже в полон в травні двадцять другого року. Мама, мама Микити мене знайшла, вона зі мною сконтактувала, і, звісно, я з нею спілкуюся. Я як можу підтримую, і тому що цей шлях, на якому вона на початку цього довгого болючого шляху, цей шлях я вже долаю майже три роки.
Е, на підтримку е, таких, скажімо, родин з такою долею, я є організатором акції нагадування про військовополонених. На наші акції приходять люди, не тільки родини військовополонених, до нас доєдналися родини зниклих безвісті, тому що зниклі безвісті – це така категорія, коли людина зовсім не розуміється і не, і не знає, чи, чи чекати, чи, чи, чи якої взагалі звістки чекати.
Так, в підвішеному стані, так.
Я вам, я вам більше скажу, на акції до нас доєдналися от нещодавно, біля мене стояли дівчата, зовсім молоді дівчата, дружини загиблих. Я їх питала, дівчат, ви з нами, ви як? А вони, вони, на що вони мені відповіли? Ми вже своїх не дочекаємось, але ми поряд з вами, ми стоїмо поряд з вами, щоб ви дочекалися своїх. Ви знаєте, мені хотілося їм вклонитися за їх небайдужість, за те, що вони не пройшли повз нас і не заховали очі, не відвернулися, а стали з нами поряд. Тому ці акції, я, моя родина, ми всі разом, ми започаткували їх і ми їх проводимо щонеділі, так як вони про ці акції проводяться у всіх великих.
В центрі Лозової, так, пані Вікторія? Це прямо в Лозової проводите, так?
Так, так, да, да, так, ми виходимо в своє місто, тому що е, раніше е, ну, я е, саме приймала, і моя родина приймала, дружина мого сина приймала участь в акціях, ми їздили до Києва, до Харкова.
Угу. Так, правильно.
А тоді ми розуміємо, що е, кількість таких людей, як ми, зростає, на жаль. І було прийнято нами рішення, що ми в своєму місті е, повинні про це е, не просто е, говорити, ми повинні кричати. Тому що сьогодні стоїмо ми, а завтра можуть е, рядом, поряд з нами стоять ті люди, які на теперішній час ще не дотичні, слава Богу, до цієї теми.
Так. Це те, що називається так зробити, щоб ця проблема, це питання було видимою. Пані Вікторія, я ще до спілкування з вами повернуся, а нам треба зараз долучити до нашої розмови Олександра Жидкова. Я ще раз нашим слухачам і слухачкам скажу, що це перший заступник Лозівського міського голови. Пане Олександре, от, власне, ви почули історію Вікторії, історію Микити, та а ви як часто спілкуєтеся із дружинами, батьками, сім'ями та знаєте про їхні проблеми, сприяєте, щоб вони мали координацію з різними службами, які можуть їм сприяти, дізнаватися інформацію?
Так, ми розуміємо, що це біль України, біль лозівчан і особливо біль родин, близьких цих хлопців, дівчат, які знаходяться в полоні. Коли ми зрозуміли, що така проблема почала наростати і кількість таких сімей почала збільшуватись, ми свого часу, і це вже третій рік поспіль, завдяки обласному депутату Максиму Зеленському, сконтактували з Східним регіональним центром координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це штаб, який утворений Кабінетом міністрів, який Східний регіональний центр, він працює на шість областей, в тому числі на Харківську. Що, що це таке? Ми провели декілька зустрічей з представниками. До речі, на останній зустрічі у нас було сто шістдесят п'ять сімей полонених та безвісті зниклих.
Це всі, от які є у Лозовій, сто шістдесят п'ять чи більше їх?
Не всі, на, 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 їх більше полонених, ті, що ми знаємо і контактуємо, у нас двісті сім родин, було ж сто шістдесят п'ять. Приїхало двадцять сім представників, це військові частини, це представники безпосередньо цього координаційного штабу, це працівники Т Ц К, обласного управління, слідчого управління поліції, це
Міжнародного комітету Червоного Хреста також були.
обов'язково, я далі скажу, Міжнародного комітету Червоного Хреста, це представника уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за, за особливих обставин і таке інше.
Угу.
Тобто було двадцять сім таких представників. Для чого ми це робимо? Щоб людина, ну, до речі, були різні люди, да? Одні родини знали, що їх там близькі у полоні, інші знали, що безвісті зникли, знали, до кого звертатись. Багато дуже родин навіть не розуміли, куди їм йти, до кого звертатись і з чого починати свою, свої пошуки. Тому, щоб не їхати до обласного центру, ми запросили таких фахівців до нас. І вони роз-, зробили декілька груп і по категоріям. Якщо це там, наприклад, були пенсійний фонд, був, до речі, бо пов'язано з виплатами соціальними цим сім'ям, з відшкодуваннями певними. Держава, до речі, відшкодовує сто тисяч, область п'ятдесят тисяч, міська рада п'ять тисяч таким сім'ям надає.
Це щомісяця, так?
Деякі сім'ї
Ви п'ять місяців, п'ять тисяч надаєте, так?
ні, це разові виплати, це Так, а потім іде в нас координація через управління соцзахисту, вже робота з цими сім'ями.
А, це рази.
І щоб людина, наприклад, отримавши якусь відповідь в одної служби, не шукала іншу, то ці служби були всі разом і всі поруч. І людина могла отримувати будь-яку інформацію безпосередньо в нашому, одному нашому закладі, де ми це проводили, цю зустріч. І, до речі, ну, деякі вдячні люди, вони отримали те, що для початку свої, своїх пошуків.
Але бачите, це так раз на рік, а у людей же ж з'являються, на жаль, і безвісти зниклі, і дані про військовополонених чи не щомісяця.
Це
Я правий, пані Вікторія, і тоді вам доводиться їхати в Харків в різні
ні, ні,
Не, не
установи, так?
не так. Не знаю.
зовсім так, не зовсім так.
Не знаю.
Є координаційний, пане Олександр сказав, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Там є так званий електронний кабінет.
Це в Харкові працює, так.
Електронний кабінет, де є змога родинам, членам сімей додавати інформацію, яка стає відома.
Угу, угу.
Тобто вона може бути відома як із джерел масової інформації, через інтернет-ресурси, можливо, десь, десь хтось бачив в полоні, десь бачив в якомусь СІЗО, десь на етапі в колонію. Тобто, яка інформація стає відома родині, людина може сама туди додавати інформацію. Для цього не обов'язково буде вже їхати, як ми, як ми це робили в двадцять другому році, ми, ми вимушені були їхати до Києва. Наразі зараз працює електронний кабінет, і туди можна додавати інформацію.
Угу. Е, пані Вікторія, ви ж спілкуєтеся із своїми посестрами, побратимами.
Звісно, звісно.
Та яка, яка, от ви як спостерігаєте, бачите, яка їм зараз потрібна допомога від місцевої влади, від державної влади? Що нині поки, от пан Олександр сказав, що вдається зробити, а що не вдається зробити?
Я не можу казати конкретно за всю категорію, за всю категорію, тому що це якби трохи різні напрямки сім'ї загиблих, зниклих безвісті, полонених. Тобто горе одне, але напрямки за потреб різні. Але от я можу сказати, що стосується зниклих безвісті полонених, це, мабуть, нам на теперішній час заважливіше, щоб не мовчали, цю проблему висвітлювали, щоб гуртувалися, щоб не тільки Повторююсь, не тільки ми цю тему підіймали, а щоб підіймали на різних рівнях, щоб була можливість виносити на міжнародну площину цю проблему, щоб повернення, питання повернення військовополонених, це було не, не особисто, ну, нашим, скажімо так, тільки, так, тільки питанням родин.
Тільки родин, та, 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 і не, не тільки України, та, а і Європи. І он, ми бачимо, які зараз звучать думки а, в, в американському ем, політикуму владному, та це, я не знаю, як ви це сприймаєте емоційно.
Звісно. Так, так. Тому за, то, тому за, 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 так, тому ці питання, їх от нам більш за все бракує, скажімо так, згуртованості в цьому плані, щоб нам допомагали інформаційно, щоб нам, нам можна було кричати про все це, про цю безвихідь, безві... це, це дійсно безвихідь. Повернути полоненого дуже тяжко, повертаються, так, обміни йдуть. Ну, ви бачите, це буквально кілька десятків, ну, трохи більше сотні, а їх тисячі, їх в полоні тисячі. Повернути полонених дуже важко, а повернути, повернути полонених з вироком, повернути засудженого військовополоненого, тим паче військовополоненого Маріупольського гарнізону, це дуже-дуже складно. От в цьому питанні хотілося б, щоб нас підтримували на всіх, на всіх рівнях.
Ну, я так розумію, що зараз, от під час переговорів між українцями, американцями та американцями і росіянами якраз одне із наріжних питань буде, і Володимир Зеленський про це говорив, що поміняти військовополонених всіх на всіх. Інакше як можна в цьому напрямку рухатися?
Якщо не буде ця формула спрацьована, то повернути військовополонених тих, які е, залишаться неповернутими після, е, скажімо так, великого обміну, це буде дуже-дуже проблематично. Чому? Я поясню. Тому що військовополонені, які засуджені і мають вироки, зараз йдуть по ним пересуди, так звані пересуди. Тобто люди з вироками, які вже отримали вироки, їх пересуджують за статтею тероризм.
Щоб отримували нові терміни, та?
За статтею тероризм. А стаття тероризм, вона у них під, ну, як, за цією статтею, так, за цією статтею виносять е, вирок до довічного ув'язнення.
А, тероризм. Довічне ув'язнення.
І щоб повернути таку категорію людей, це дуже-дуже важко. Тому ми, ми дуже сподіваємося, що спрацює формула всіх на всіх, але від нашого бажання, від бажа-, від бажання української сторони на жаль, це не залежить. Тому потрібно, щоб і та сторона теж, скажімо так, ішла на, на вирішення це питання. Тому я ще раз...
А от я хочу запитати, бо і Олександр мав о, таку розмову, мабуть, із представниками Ем Че Ха, і ви мали, коли приїжджали в Лозовій. От ви просите, щоб вони все-таки намагалися їхати в колонії суворого режиму.
Звісно, звісно.
Що вони вам відповідають?
Ну, от наразі остання зустріч, про яку казав пан Олександр, я спілкувалася з представником, з представником Ем Ка Че Ха, я задавала конкретне питання. Ви, коли виходили в полон в Маріуполі, коли ви їх анкетували, не всіх анкетували, але анкетували, ви записували дані, ви відслідковували далі, де, де поділися полонені. От я, наприклад, знаю, що їх вивезли в е, Оленівку. Це та сама Оленівка, де підірвали барак, де, де підірвали барак двісті з полоненими азовцями.
Де стався та, та теракт, да, барак?
Загинуло більше п'ятдесяти осіб одночасно. Ви відслідковували долю тих військовополонених, які у вас були заанкетовані? Мені відповідає представник, що країна-агресор не дає доступу. Ми не можемо, ну, не, не в наших повноваженнях їх примусити нас допустити до військовополонених. В мене було зустрічне, зустрічне питання до представника Ем Ка Че Ха. Яким чином ви на міжнародних платформах або де ви висвітлювали те питання, що вам перешкоджають в здійсненні вашої діяльності? Як, як представникам е, Червоного Хреста. Ви десь про це казали? Ви казали про те, що Україна не допускає до російських полонених? Є такі факти? Мені відповідь була ні, таких фактів немає. У мене питання зустрічне. Вас допускають до наших полонених? Нас не допускають. Чому ви замовчуєте цей факт? Чому ви мовчите? Чому ви не кричите на, на весь світ? Чому ви не кажете? Ви бачите, після обмінів вони повертаються закатовані. У них вага, вага сорок сорок п'ять кілограмів. Ви бачите критично малу вагу, ви бачите е, сліди тортур. Чому ви про це мовчите? Ну, відповіді я не отримала, на жаль.
Так, я е, маємо, будемо зараз завершувати розмову. Я ще хочу звернутися до пана Олександра. Пане Олександре, я знаю, що у вас у Лозовій працює, е, працюють фахівці супроводу ветеранів. Знаю, що у вас є спеціальне реабілітаційне відділення. Так, а що ж, на що ще можуть розраховувати дружини, мами, так, на яку підтримку вони можуть розраховувати?
Так, так, ви вірно підмітили. Ну, по-перше, я сказав тільки про двісті сім сімей, які полонені, да, мають рідню в полоні або безвісті зниклих. У нас є категорія сімей, які втратили своїх захисників або захисниць. Це теж велика, велика кількість, з якими ми працюємо. У нас є певна категорія інвалідів. У нас на двадцять людей з інвалідністю, так.
Людей з інвалідністю.
У нас відкрите реабілітаційне відділення на двадцять койок, це стаціонарних, і на десять це амбулаторне. Зараз ми приймаємо участь в конкурсі, щоб зробити ще реконструкцію нашої лікарні на додаткових тридцять койкомісць і на п'ятнадцять амбулаторних місць. Ми поки що там займаємо певні місця, нас з неділі будуть заслуховувати. Я думаю, ну, повинні ми отримати ці кошти. І, до речі, місто виділяє на це майже п'ятнадцять мільйонів співфінансування. І ми розуміємо, що це дуже важливо для такої категорії людей. У нас з полону повернулося одинадцять захисників, які сьогодні, з якими сьогодні ми з сім'ями працюємо.
Це за час повномасштабного вторгнення, так, одинадцять?
Так, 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 на жаль, тільки одинадцять.
Угу.
Можу додати до слів пані Вікторії, ну, не всі можуть користуватись електронним кабінетом, і ми не, не раз на рік працюємо в цьому напрямку. Між зустрічами у нас цю роботу проводить управління соцзахисту, і всі люди можуть, не, не приїжджаючи до обласного центру, звернутися до управління, і ми організуємо такі зв'язкові містки, да, з тими службами, з якими необхідно спілкуватись. Бо у людей дуже багато, багато питань. Наприклад, не всі отримали там статус бойових дій. Є виплати пільг по там, комунальним платежам, по діткам, які неповнолітні, є певні отримання посвідчень там певних.
Ну, багато питань, які доводиться вирішувати.
Дуже-дуже їх багато і треба їх вирішити.
Та, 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 та. Пане Олександре, я вам дуже дякую і дякую пані Вікторії.
Тому що
Пані Вікторія, я від себе хочу сказати, що а, ви дуже важливі слова сказали, що важливо, щоб от відчували ці люди, що ми поруч, так, от ви процитували жінку, дівчину.
Так, так.
Я теж хочу, щоб ви відчували, що а, ми, от журналісти, зокрема радіо «Накипіло», поруч з вами, ми завжди висвітлюємо ці теми, привертаємо увагу, бо, бо треба, щоб вони були назовні, щоб на вухах те, що називається, вони були, щоб люди шанобливо ставилися один до одного.
Тому е, передавайте, будь ласка, слова підтримки, слова вдячності всім мамам, всім дружинам, і будемо всі разом вірити, що якомога більше повернеться до нас живими. Е, і тут вже, знаєте, я дуже вірю, що відновлю-, вони зможуть відновитися, реабілітуватися, і ми далі разом будемо всі жити. На зв'язку з нами була Вікторія Ткаченко, матір військовополоненого азовця, захисника Маріуполя Євгена Ткаченка. І е, з нами спілкувався Олександр Жидков, перший е, заступник міського голови Лозової. Друзі, зараз ми слухаємо музичну композицію, а далі говоримо про футбол під час війни.